Всім привіт! Давно хотів познімати, показати таку кобилу. Можна сказати, що це з яких я знаю коней. Це одна з самих потужніших маток тут на Березівській теренах. Кобила знаходиться у Вижному Березові, Косівський район, Івано-Франківська область. Наскільки, наскільки мені чоловік пояснював, то я так розумію, кобила походить по... Е, мама її була колись у Романа Пушкіна в Нижньому Березові. Така чорна гривата. Вона відтак, мені здається, що вона відтак була у Діми Печеніжині. Якщо я не помиляюсь, то то її мама і тато совєтський ваговоз. Кобилі п'ятнадцять років. Вона у чоловіка, <clears throat> він її купив, що їй було рік і три місяці. І від того часу вона в нього. Кобила родить дуже потужні лошата. Там в мене є на каналі, що я знімав е, жеребчик Борис річний, там рік з чимось. І там ще на каналі є її дочка з лошечку, що я знімав ще перед тим. Відео називається е, там Березівська кобила чи як щось там таке, я точно не пам'ятаю. Кобила вся робоча, запряжна. В фірі, в лісі, має добру роботу. Лошата від цієї кобили, сказав так, що дуже цінилися, бо вона лошата дає по огярах. Кобила буде продаватися на осінь. Ще десь за, там десь на, на жовтень буде продаватися.
Я закріплю номер телефону чоловіка в описі. І можливий продаж. Кого би зацікавило, сказав, що кобила не є аж дуже висока, але лошата у неї, я кажу, це одна з найпотужніших маток тут на Березовейку, я знаю. Вона лошата просто копіює жеребця і то так. Ну, це варто видіти вживу. Тим більше, що вона не була покрита першеронами і, і ще щось такими, такою кров'ю. Вона була покрита новоолександрійцями, ще такими, ну, моцними жеребцями, але таких наших теренів, так скажу. Пррр. Ноги, коліна. Кобила трошки підхудла, то жара має, має під собою таку красуню. Лошечка Лейла. Сьомого, сьомого числа їй минуло три місяці. Прр, дуже ручна, не можу. От тако трошки відійду, покажу. От така красуня на три місяці. Лошечка походить по е, жеребцю теж з Вижнього Березова. Там є на каналі. Називається Березівський плідник відео. Березівський плідник відео називається це по тому жеребцю. Жеребець походить по румунських конях. І видите, яка лошиця. Пррр. Пррр. Царік назад. Так, поправлю ланц. Пррр, пррр. Дивіться, яка шия на три місяці. Пррр, маленька, пррр. Пррр. Вона мене боїться, що вона мене перший раз видить. Дивіться, на три місяці, яка дочка проти мами. Шия в неї як, як у старого новоолександрійського ваговоза.
Лошечку чоловік не продає. Довго чекав, бо хотів собі лишити молоду кобилу від неї. І тепер, тепер народилась така красуня. І чоловік лишає собі. Що, ходи. Тут трошки сонце забиває, але, але я думаю, що буде, буде розуміти. Дивіться, яка. Пр, пр, пр. Дивіться, яка тут шия. Я кажу, шия як, як на Олександрійці. Кого би зацікавило, щоб хотів придбати собі таку кобилу. Кобила не покрита, нагадую. Кобила не покрита, що якщо би хтось мав бажання спарувати ще гарним достойним жеребцем, то варіант мав би бути відповідний. Лошечка в три місяці, але виглядає зовсім не на свій вік, не на три місяці, а вже ближче до півроку, можна так сказати. Ще раз нагадую, знаходимося в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Давно хотів показати вам цю кобилу, бо, кажу, вона в наших краях від неї було багато лошат, і попит на лошата, попит на лошата був постійно, бо, кажу, вони цінилися.
Має таку тоненьку, сходить в тоненьку пролесенку. Лошечка трошки скигає, тим більше у нас ціле літо, майже ціле літо жара, двадцять-тридцять градусів, і це кобилам дає в знаки. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України! Всім мирного неба. До побачення.